За активістів Євромайданів по всій країні узялися. Людей масово викликають на допити до прокуратури, СБУ та слідчих відділів МВС. Про таке кажуть парламентські опозиційні ватажки. Найбільшу активність силовики проявляють у західних регіонах України. Тим часом у активіста Ужгородського Євромайдану Ярослава Шафаря вже минулої ночі зненацька згорів автомобіль. Машина була припаркована під вікнами квартири просто за сотню метрів від облуправління міліції. У седана вщент вигорів моторний відсік. Потерпілий, він же депутат Ужгородської міськради, впевнений, що машину підпалили не через депутатську або ж підприємницьку діяльність, але саме через активну участь у Євромайдані. Слідчі взялися до роботи.
На місце була негайно викликана оперативна слідча група. Було з'ясовано, що автомобіль загорівся шляхом підпалу. Буде визначений слідчі, які будуть проводити відповідні слідчі дії, призначати експертизи і всі інші заходи для того, щоб цей злочин розкрити.